Вітаю всіх, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола, і сьогодні ми будемо продовжувати грати в Plague Inc. А, сьогодні... Що сьогодні? Сьогодні ви поставите лайки, так? Будь ласка, поставте лайки, підпишіться на канал, щоб у нас росли підписки. От, е, також не забувайте писати свої ідеї, донатити на Зе Ес У і мати позитивний настрій. Вдягайте капелюшки, готуйте смаколики і погнали. А, мухоморчик буде в нас продовжувати. Е, так, новий гриб, бла-бла-бла, це ми все вже знаємо. І так, де ми з вами починали, де ми з вами починали, я не пам'ятаю. Ну, нехай це буде... Що? Австралія? О, була, по-моєму, Австралія. Ну, неважливо. Поїхали з Австралії, значить. Так, заразив першу людину, слабкий, бла-бла-бла. Це ми все знаємо. От. Так. Ой. Ну що? Розвиваємо, розвиваємо, розвиваємо. Значить, симптоми треба гасити до кінця. До кінця, поки ми не наберемо достатню кількість очків. А, так, так, так. Ух ти. Колапс. Нічого собі. Цікаво так. Продовжуємо працювати над оцим усім. І ще одну зберемо і пропоную. Так, шторми в Ботсвані. Так, а тепер погнали качати. А, що ж ми будемо спочатку качати? Здатності. І я так думаю, ось це ми будемо все вкачувати. Поки що якось ось так. І тепер подивимося, що в нас буде. А в нас буде чудовий, чудове таке просування.
Розкидали по всій карті. Так, нові е, клінінгові техніки, але на кораблях, але це нам поки що нічого не, не дасть. В поганому сенсі я маю на увазі. Так, знову е, таємниці щодо Олімпіади в Токіо. А деякі, я так бачу, повторюються, і це, не знаю, добре це чи погано. Так, продовжуємо. Спершу я все-таки інфікую цю штуку. Знову таки з приводу Брексіта. Так, а от оце не дуже добре. Це ми приберемо. Симптоми ми прибираємо. Симптоми нам не потрібні зовсім. Так, то, я так розумію, не летальність, а саме симптоми. Саме симптоми е, є проблемою для нас, основною. Так, ніякого кашлю бути не повинно, це, мабуть, просто. Так, добре. Я так розумію, він сам просто розвивається через те така... Так, ось це. Ох, як швидко погнало, нічого собі. Так, стають мокрішими через глобальне потепління. Добре. Глобальне потепління. Так. Трішки сповільнимо темпи гри, тому що небезпечно. Та-та-там. Я хочу... Що? Ні, кашлять не треба. О, симптоми розвивати не треба ніякі, будь ласка. Поки що. Був би дуже вдячним, якби не розвивались симптоми.
Було би дуже приємно. Але кількість Д Н К очок росте, і це приємно. Так, ще потрібно дві ці штуки. Я хочу спершу їх, а вже потім все інше. Не знаю, чи це насправді дуже потрібно, але гра радила, тому ми зробимо. Нам не важко, правда ж? Так, ще трішечки. Ну, я думаю, одну можна. Яку? Ну, оцю верхню нехай. Оп. Поїхали. Ну, одразу можна і цю нижню, да? Так. Погнали. От і все. Тепер максимально весело буде. Тепер поки що все інше, я думаю, не дуже треба. Варто просто збирати очки. О. Так, симптом. Симптоми нам не потрібні. Ми симптоми одразу ж сюди назад. Не треба. Продовжуємо. Так, хворобка, розвивайся, розвивайся. Трішки прискоримо процес, тому що хочу багато набрати очків. Для того, щоб завершити з тією штучкою. Бо я не побачив, що там є іще оце. Все, тепер з цим ми покінчили. Тепер треба буде качати холодні клімати, напевно. З такого простого потрібно качати холодні клімати. Да. Так, холодні клімати. Трішки для того, щоб прискорити в холодних кліматах. Логічно, правда? Логічна логіка, як завжди. Так. Е- ці, як їх, потопи збільшуються на Карибських островах, то, да, щось там важливо. Серйозне збільшення чогось там, я щось не встиг трішки. А ну, ще раз. А, ну, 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 ну. Ладно. Видно, пропустив уже цю штуку. Ну, нехай.
Так, збільшуємо, працюємо. Я не дуже поспішаю для того, щоб не встигнути, ну, для того, щоб встигнути зреагувати на мутації. Бо я трішки хвилююся, що якщо я не встигну, то одразу почнеться дослідження хвороби і нам буде біда. Так, прорив. Ух ти. Ну, прориви це все, все одно мають бути хоч якісь симптоми, правильно? Так, симптомів немає в нас. Ну що, качаємо тоді поширення, напевно. Качаємо поширення отак і поширення ось так. От, а ще поширення в... Ось так зробимо. Так, знову ж таки він може вижити на кораблях. Так, мутував і знову симптом анемії. Знову, чого він завжди симптом саме анемії розвиває? Не треба. Так, не хочу. Обійдемось без симптомів поки. Обійдемось поки що без симптомів. Ой-ой-ой. Щось там все погано, я так бачу. А чому швидкі їздять? От вони так цікаво ці звуки підбирають. Просто тому, що заражені. Але ж нема ніяких симптомів і людей воно ж не мучить, правильно? Просто розвивається хвороба чи що. Чи я, мабуть, щось не розумію. Швидше за все так і є. Далеко. Від лікаря дуже-дуже далекий. Так, ладно, тоді... Що? А тут скільки? двадцять вісім очків, ти що? Ну я якось не дуже хочу. двадцять вісім очків це щось серйозно. Так, симптом анемії. Знову добрий вечір. Мені не треба анемія. Мені треба її назад. Так. І продовжуємо очки добувати. Трішки швидше добувати, тому що... Ну, тому що. Давайте мені ще трішки, будь ласка. Хочу ще. Ладно. Ой, як пішли, які темпи, які темпи.
Хочу ще разок холодні клімати вкачати. Але я не впевнений, що це потрібно робити. Так. Так, симптом кашляння не треба мені. Не треба мені симптом. Не треба мені симптом, не хочу. Обійдемось без симптомів. Ні, я, мабуть, не буду качати холодні клімати. Нехай набираються очки. Нехай набираються. Нам вони потрібні. Серйозний землетрус в США. І що він дасть? Збідніння якесь? Так, зараз ми інфікуємо, інфікуємо, інфікуємо ще більше. Працюємо над набиранням. Да, фестиваль любові в Швеції, що дуже добре. Але нам уже не дуже це потрібно. Нам потрібно просто зараз збирати очки. Для того, щоб потім було просто чікс і все. Не дуже хочу качати ще якісь е, ці передачі, ще щось, тому що... Тому що може потім знову не вистачити очків. Так, ось бачите, а ще симптоми поїхали вже. Симптоми теж нам не треба. Так, симптоми ми прибираємо, поки не наберемо повністю. Ніяких симптомів бути не може. Мова ні про які симптоми навіть не йде. Все, тому що, ну як це? Тому що ми маємо заразити спочатку, а потім уже. Так. Е, мені не дуже подобається, що він так повільно йде. Ну, ми трішки прискоримо. А може й не повільно. Може й ні. Хто зна.
Так, ну США прямо добряче так заражені, я бачу. А холодні країни щось слабенько так ідуть. Взагалі. Може, варто було б качнути холодні країни. Але ж ось, будь ласка, холодна. Але просто вони взаємодіють там гарно. Так. Ну, не знаю. Нам спішити нема куди. Так, спішити нам нема куди, тому почекаємо. Ну, все-таки ні. Я все-таки, мабуть, вкачаю оце. Де воно у нас знаходиться? Холодні клімати, тому що мені набридли ці довгі повільні темпи. Зараз повинні темпи трішки прискоритися. Ого, прискорились, прискорились, вже чудово, вже добре. Так, мутував симптом анемії знову ж таки. Це трошки недобре, тому що... Ну, тому що... Так, ніяких симптомів поки бути не повинно. Так, Гренландія добре так заразилася вся. Добре заразилася Гренландія. Ну що? Ось тут іще потрібно, щоб працювали над цим регіончиком маленьким. І оце все потрібно ще заразити, да? Що логічно. Цікаво, чому воно тут так повільненько поширюється? Канада. Канада в нас що? Літаком, корабельними шляхами. Погано передається корабельними шляхами і літаком, я так бачу. Ну, тоді трішки ще зробимо. Трішечки, трішечки. І зараз має піти жара. Прямо. Так, зараз буде більше летіти туди, більше зараження. Значно більше буде. Можливо. Але це не точно. Ну, е, воно трішки пішло, але все одно слабенько, розумієте? От в чому біда. Слабенько, слабенько. Хоча багато літаків і кораблів туди пливе, і ось трішечки ріст є, якийсь спостерігаємо, але він слабенький, цей ріст. Що мені не дуже подобається.
Хоча, з іншого боку, ось дивіться, вже щось є. Не? Так, збираємо, збираємо. Зараз будемо симптоми вже скоро. Але потрібно повністю заразити. Я не хочу повторювати ту саму помилку, яка була того разу. Так, в Канаді вже пішла жара. Вже добре тут. Так, мутував. Ні, мутації ми припиняємо поки що. Симптоми ми поки що припиняємо. Так. Ніяких симптомів, будь ласка. Ніяких симптомів до тих пір, поки ми не заразимо весь світ. Тільки тоді, коли ми заразимо світ і наберемо достатньо очків для того, щоб уже заражати. Ой, заражати, для того, щоб качати симптоми одразу пачками такими от серйозними, тоді, тоді вже будемо. Ну, очки самі по собі ось набираються, так? Це добре. Так, тут уже добряче так Канаду ми інфікуємо. Вже швиденько йде процес. Ось, але в нас мало очків, і це проблема. Очків всього лише двадцять два. Їх має бути хоча б, я не знаю, тридцять, щоб почати, мабуть. А краще перестрахуватися і взагалі тридцять п'ять. Нехай буде. О! Все. Остання здорова людина була заражена. Добре. Тепер просто працюємо над тим, щоб набрати очки і не дати мутувати, поки ми не наберемо очки. Напевно. Як можуть бути здорові літаки і кораблі, якщо остання людина якби була заражена? Як оце працює? Я щось не дуже розумію. Так, і чому в мене не росте кількість очків? Я робив щось не так?
Не дуже зрозуміло, але нехай. Ну, я казав, тридцять п'ять очків набираємо і все, і починаємо качати симптоми. А далі вже будемо якось боротись за виживання нашої хвороби. Симптоми будемо качати одразу ті, що летальні. Дуже повільно розвивається наша хвороба, дуже повільно. Нібито заражений весь світ, а розвиток іде дуже повільними темпами. Напевно, через відсутність симптомів. Не знаю. Так, ні, поки що ні. Чи, чи нехай буде? Ну, та ні, не будемо. Тому що, ну, небезпечно. Це от небезпечно і все. Нехай поки воно там собі. Своїми темпами. тридцять п'ять очків має бути. тридцять п'ять. Все. І тоді ми можемо просто лупити їх. <laughs> Так би мовити, да? Так, тридцять один. І ще чотири очки. Чотири малесеньких очечки. Це зовсім не проблема ж, правда? Ну, хвороба, розвивайся трішки. Давай. Що таке? Що не так? А я вас, народ, закликаю ходити в масках. Так, ще одне очко залишилося. Ну. Ну ж бо, будь ласка. Поспіши. Одне очко маленьке. Або хоча б давайте замість очка хай буде рандомний симптом якийсь. Хоч якийсь.
О, чудово. Все, погнали. Качаємо симптоми. А, поїхали. Тут. Е, що тут? Де летальність? Нема летальності. Тут. Тут є летальність? Є летальність. Де більша? Тут. Де летальність іще? Тут є, тут є летальність. Чудово. Погнали. Б'ємо їх. Да, лікар знайшов хворобу. Мухоморчик. Погнали. Австралія перша країна, бла-бла-бла. Нью-Йорк. Так, погнали. Да, уже наглядають за цією хворобою, лікують її. Але вони не встигнуть. Правда ж не встигнуть? Італія щось там робить. Хвороба, чого не розвиваєшся? А, хвороба. Хвороба, ти чого не розвиваєшся? Ні, хвороба. Всі тільки тим і займаються, що лікують нашу хворобу. Ні. О, ні. Ми знову не справились, народ. А. А, що ж, народ, у нас з вами знову не вийшло. <laughs> На жаль. Як би ми не старалися, ми знову не, не дістали достатньо очків, да, для того, щоб е, розповсюдж... щоб симптоми. А ну, е, напишіть, будь ласка, в коментарі ідеї з приводу того, як можна заробити більше очок. От мені саме оце потрібно. Тобто, як зробити більше очок. Да? Е, тому що, ну, заразити ми заразили. Е, летальність прокачувати прокачували, але нам не вистачило просто-напросто очків. Тому дуже хотілося б, якби ви в коментарях зазначили, бо я щось не дуже от розумію, яким саме чином можна набирати очки легко, наприклад, в цій грі, або взагалі як їх набирати. Бо вони дуже повільним темпом набираються з того моменту, як ми заразили всю планету. Ладно, щось я вже заговорився. Ну, поки що на цьому все. Дуже дякую вам за перегляд, за те, що додивились це відео до кінця, за те, що поставили лайк, підписались, поставили коментарі. Ви це обов'язково зробили, якщо ні, то зробіть це зараз. Також задонатьте на З С У, тому що хлопці і дівчата воюють за нас, відстоюють нашу незалежність, і ми маємо перемогти ось так, як можна швидше, тому що, ну, інших варіантів у нас немає. Все, народ. Дякую вам за перегляд, всім позитиву, гарного настрою і всім па-па.